Впродовж багатьох років Умань є центром українського настільного тенісу. Уманчанин Ярослав Жмуденко – учасник літніх Олімпійських ігор. Багато його друзів по клубу прославляють Україну на змаганнях різного рівня. Немало їх відбувається і в Умані. 7 вересня на чемпіонат Черкаської області зібрались майстри малої ракетки із Умані та Уманського району, із Ватутіно, Лисянського та Монастирищанського районів. Парад учасників чемпіонату відкрили почесні гості, які бажали спортсменам перемог та нових досягнень, а також вже за 4 роки увійти до олімпійської збірної нашої держави.
Чемпионат области сегодня мы проводим в городе Умани не просто потому, что город Умань красивый город, а потому что сегодня город Умань – это центр развития настольного тенниса на Черкасской области. Пусть победит сильнейший. Я надеюсь, что Иван Федорович найдет сильнейшего для дальнейшего участия в подготовке к следующим Олимпийским играм.
Теніс – це один з таких мирних, можна сказати, да? Але разом з тим тут потрібно мати велику таку кмітливість, ловкість для того, щоб отримати ту чи іншу перемогу. І я сьогодні бажаю вам, щоб ви отримали якомога більше приємного такого задоволення від сьогоднішньої гри.
Вихованці Уманської школи настільного тенісу мають на своєму рахунку вже чималу кількість перемог на змаганнях різних рівнів. І цього разу спортсмени були серйозно настроєні на перемогу.
Тренуюся в стінах рідного університету вже 15-й рік, 7 років, вихованиця заслуженого тренера України Чорнобаби Івана Федоровича. Маємо надії, що в цьому році ми підтримуємо гарні традиції нашого клубу «Тайфун», стати чемпіонами Черкаської області разом з нашими хлопцями, дівчатами. Якби вже багато раз ставали чемпіонами і хочемо підтримати цю гарну традицію.
Умань має гарну тенісну школу, талановитих тренерів, таких як Іван Чорнобаб, Юрій Голубів, Володимир Ткаченко. Тож не дивно, що і цього разу майже всі призові місця дістались їх вихованцям. Так, у командному заліку перше місце виборола команда Умані, друге – Монастирищенського району, третє – Уманського району. В особистому розряді серед чоловіків всі три перших місця дістались уманчанам, а саме Чорнобабу Володимиру, Чорнобабу Віктору та Панченку Богдану. Серед жінок переможницями стали наші землячки Яна Жмуденко, Голубєва Діана та Капелюшна Вікторія. У парних розрядах перше місце посіли Чорнобаб Володимир та Орлов Олександр. Серед жінок першими стали Жмуденко Яна та Голубєва Діана. Бажаємо спортсменам залишатись такими ж завзятими та отримати якнайбільше перемог у спорті і в житті.